Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогодні у нас в гостях чергова новинка від компанії NexTool. Це мультитул брелок NexTool Pocket Tool E1. Інструмент надано на огляд магазином туристичних та інших товарів Fonarik.ua. Придбати цей інструмент, як і інші товари в цьому магазині, зі знижкою 10% ви зможете за промокодом FonaristS за посиланням під цим відео. Як завжди, оригінальний цікавий мультитул від доволі креативного бренду. Компактний функціональний помічник на кожен день, оснащений десятком складних інструментів для виконання різних завдань, які можуть виникнути вдома, в поїздці та активному відпочинку. Робочі елементи мультитулу виготовлені із нержавіючої сталі 420 J2 японського виробництва. Дана сталь відрізняється міцністю та пластичністю, що полегшує обслуговування. Корпус виготовлений з алюмінію 5052 із насічками для впевненого хвату. Вага мультитулу 95 грам, що дозволяє назвати його дуже компактним, дуже легким кишеньковим мультитулом. Для фіксації на кишені, як бачите, тут є доволі непогана кліпса глибокої посадки. Текстура руків'я дуже зручна для хвату. Як бачите, тут такі цікаві насічки. Інструмент скріплений гвинтами із торксом. Я думаю, тут торкс на 8 десь. І має дуже таку зручну форму. Як бачимо, фаски кругом зняті, немає ніяких таких випираючих гострих частин. Тож давайте глянемо на інструменти. Перший інструмент, який кидається в очі, це ніж, який відкривається за такий пластиковий шпеник. Звичайно, така конструкція дещо краде у нас довжину ножа. Я думаю, що він десь сантиметрів 5 цей ніж. Зараз ми це побачимо, заміряємо. Тобто до руків'я 43-44 мм, від шпеника 30 мм. Я думаю, для більшості таких завдань, які виконує такий невеликий мультитул, цього буде достатньо. Звичайно, я думаю, що краще було б якось зробити відкривання за вирізу клинку. Це було б більш функціонально. Але із таким шпеником, з більшістю задач, я думаю, він все-таки справиться. Наступний інструмент, який ми бачимо також зі шпеником, це ось така відкривалка для консервів. І з цієї сторони на ній є такі насічки. Чесно кажучи, я досі не зрозумів, навіщо вони. Можливо, це також якийсь інструмент. Я вже спробував даний інструмент на практиці, як він відкриває консерви. Консерви він, звичайно, відкриває, але робить це, звичайно, не так зручно, як, наприклад, Victorinox. Тож, друзі, проведемо тест відкривачки. Подивимося, як вона відкриває консерву. Ну, проколоти проколола, а там побачимо, що в нас вийде.
Capo, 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 capo.
For the gang, we done made a team. Glock come with a laser beam. Lay 'em down, I ain't playing around when I'm in your town, but I'm off the lean. Like subtitles, I be on the scene. With this block work, I'm getting major cream. Like yo, like yo. I see them peeping my swag. I see them peeping my bag. Like this, that shit they never had. Like what?
Тобто, друзі, банка відкрита, звичайно, але відкривати нею не так, щоб зручно. Саме краще проколом, тобто з навантаженням. І не чіпляючись цим зубом за бортик, тому що він практично за нього майже не цепляється. Ну, а тепер спробуємо пляшку. Я думаю, з пляшкою проблем точно не буде. Ну так. Тобто функціональним інструмент назвати можна, але його зручність дещо під питанням. Наступний інструмент, друзі, це ось такий ніж із універсальним затискачем. Чому він універсальний? Тому що сюди підходять ножі, які отак ось знімаються. І можна використовувати від стороннього виробника. Ось у мене є від Дніпро М отакий набір. Бачите? Тут різні ножі. Звичайно, отакий здоровий ніж не складеться в рукоять, але використовувати ми його зможемо. А можемо просто взяти подібний ніж, ось, наприклад, оцей. Він по конфігурації схожий. І зараз спробуємо. Тобто, дивіться, я його сюди затискаю. І давайте спробуємо скласти. Так, він складається, як бачите. Тобто ця штука дуже універсальна. І до неї є різні змінні ножі, їх можна дістати. І ось так фіксується, і можна користуватись даним інструментом. Це вирізати якісь трафарети для якихось інших канцелярських робіт. У деякому сенсі це полегшена альтернатива трапецієвидному будівничому ножу. Тож, друзі, наступний інструмент, який у нас тут є, це бітотримач. Отакий бітотримач. Біти витягуються так, як у Лезермані. І бінго, друзі! Біти від Лезермана сюди також підходять. Біти, як бачимо, невеликого розміру, вони дещо менші від біт Лезермана. Тут біта плоскої викрутки і біта викрутки PH1, PH2. Ну, тобто, самі такі необхідні. При бажанні можна докупити змінні біти і користуватись ними. Що додає даному мультитулу універсальності, звичайно. Наступний інструмент – це отакий напилок. Напилок достатньо агресивний, особливо з цієї сторони. З цієї така поверхня, з цієї така поверхня, різнонаправлені кути.
І, як бачимо, тут є викрутка також. Звичайно, цією пласкою викруткою ви не будете крутити якісь надто затягнуті гвинти. Але я думаю, що така річ пригодиться. Тож, який наступний інструмент, друзі? А наступний інструмент, друзі, це просто шикардосні ножиці. Чесно кажучи, я не очікував на такому маленькому мультитулі такі міцні і потужні ножиці. Давайте я вам, як завжди, покажу тест на тканині. Тобто ми беремо тканину, складаємо її у кілька разів, щоб ви зрозуміли потужність даних ножиць. Подивіться, друзі. Тобто, подивіться, друзі, які потужні ножниці. Гляньте. Взагалі без проблем. Як ви розумієте, що тканина – це не самий такий податливий матеріал для ножиць. Але, як бачите, ріже її абсолютно без проблем. І якщо зважити на те, що, як бачите, тут є скошені грані, тобто можна робити і деякі тендітні роботи цими ножницями. Надзвичайно шикарні ножниці, підпружинені, і складуються вони також легко, як бачите, без проблем. Тож, який висновок, друзі? Надзвичайно легкий, компактний, функціональний інструмент, який стане в пригоді вам і десь на роботі, і десь у подорожі, і, звичайно, також у побуті. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik.ua. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.